Вітаю, реалізацію з пащин річчям. Вітаю! Вітаю! Вітаю, вітаю спадщину. Дівчата, я вас вітаю з 20-ю річницею, 22-ї річницею організації спадщина. Бажаю організації, щоб вона, щоб вона росла, росла і росла. І завжди ми з вами були, спілкувалися. І нам дуже приємно, що ви такі молоді дівчата і, і такі організації спадщини. Вітаю організацію спадщини. Дай, Бажаю, ви є молоде покоління, ви не знали, що таке той тоталітарний режим, у вас свіжі погляди. Дай Боже, щоб свої погляди протримали і на далі життя. Свіжі погляди. На життя, на кохання, на роботу. На все. А відключиємо. Вітаємо, вітаємо, вітаємо! Вітаю вас, дівчата. Вітаю. Вітаю, якщо така хороша організація, займається вихованням молоді. І я думаю, що самі позитивні емоції, самі хороші почуття справедливості, віри, любові до всього прекрасного, до всього приємного. А виховає хорошого колу. Через це такі організації багато років порошувала хорошої праці, і успіхи абсолютно всюди. У творчому житті, що і на професійній неді, і в особистому життям, машині. Я скажу вам, що від сеньорів місту, львівської столиці, ми відійшлемо вам вітання. Ми б хотіли, щоб спадщина відновила ту гордість за Україну, за своїх предків, за свою рідну мову, щоб ми не дуже хапалися за іноземні слова, за іноземну мову, за іноземні звичаї. Бо наши свечи нашим под вот нас не являющимся. Пожаю вам. Са... Витаю. Витаю. Витаю, витаю. витаю вас, девчатка? Ну, спащину вашим ем. Річниці, річниці, так, бажаємо, щоб ми процвітали, виховували молодь, організовували гарні поїздки, які будуть згадувати все життя. Все найкраще.